Сьогодні, дев'ятого листопада, в Україні святкують Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Традиційно у цей святковий день усіх працівників культури Зміївщини привітали з цим професійним святом та вручили почесні грамоти. Від початку повномасштабного російського вторгнення заклади культури Зміївської громади фактично не припиняли своєї роботи, а просто змінили її формат відповідно до умов, які диктує реальність. Війна внесла свої корективи і в плани роботи закладів. Не дивлячись на події, всі працівники культури громади плідно працюють, займаються волонтерською роботою, плетуть маскувальні сітки, вишивають обереги, по можливості займаються з дітьми, малюють малюнки для захисників. При цьому працівники культури не забувають про свою основну роботу з колективами. Через неможливість проведення свят та урочистих подій працівники активно долучаються до роботи в онлайн-режимі, а саме до створення онлайн-відеороликів, концертів та онлайн-привітань. Тож сердечно вітаємо вас із професійним святом. Ваш внесок у справу збереження національної культурної спадщини, у розвиток народної творчості, збагачення мистецьких надбань неоціненний. Протягом століть саме завдяки культурі наш народ не був асимільований, зберіг свою духовність та самобутність. Споконвіку пісня і танець, музика і слова, витвори майстрів народної творчості були виразниками національної ідеї, оберегами історичної пам'яті. І в цьому велика заслуга саме вас. Нехай ніколи не полишають вас завзятість та енергія, сила волі, витримка та оптимізм. Міцного здоров'я вам, невичерпаних джерел натхнення, нових творчих досягнень, великого людського щастя та благополуччя.
Шановні працівники культури, щиро вітаємо вас зі святом! Бажаємо вам творчого натхнення та нових креативних ідей.
Хочу в сьогоднішній день привітати всіх своїх колег, працівників культури і аматорів народного мистецтва зі святом, з нашим професійним святом. Всім бажаю міцного-приміцного здоров'я, сімейного щастя, достатку, злагоди і добробуту вашим сім'ям, рідним. І найкраще в даний час – це мирного неба. Всім всього найкращого. Зі святом!